В одному розкішному особняку жив мільярдер, відомий своєю строгою та вимогливою натурою. Його син ріс під суворим контролем, без легких грошей і привілеїв, незважаючи на величезний статок сім'ї. Батько вірив, що кожен успіх має бути зароблений працею та наполегливістю. Перш ніж продовжити слухати історію, не забудьте підписатися та поставити лайк. Ви також можете підтримати наше служіння за посиланнями в описі. Приємного перегляду! Одного разу, коли син закінчив навчання і вже кілька років працював в одному з батькових бізнесів, він показав свої перші хороші результати. Мільярдер, задоволений успіхами сина, вирішив зробити йому сюрприз. Покликав його до свого кабінету. «Синку, – почав батько, – я бачу, як ти стараєшся. Ти добре попрацював, і я приготував для тебе подарунок. Дуже важливий подарунок». Син із зацікавленням подивився на батька. «Який це подарунок, тату?» Батько мовчки повів його до величезного гаража. Там стояло щось під щільною тканиною, форма якого вгадувала обриси автомобіля. Син завмер у передчутті, уявляючи, що це може бути новий дорогий спорткар, адже батько міг собі дозволити найкращі машини в світі. Батько повільно зняв тканину, і перед очима сина з'явився старий автомобіль, покритий пилом і іржею. Це був ретро-автомобіль, але далеко не в ідеальному стані. «Ти серйозно?» – запитав син із розчаруванням у голосі. «Я очікував щось інше, щось сучасніше». Батько усміхнувся і, здавалось, зовсім не був здивований реакцією сина. «Ця машина для мене особлива», – сказав він. «Я купив її на перший прибуток від свого бізнесу багато років тому. І тепер дарую її тобі. Але я не хочу, щоб ти на ній їздив. Я пропоную тобі щось краще». «Що саме?» – запитав син, все ще сумніваючись, що старий автомобіль може бути корисним. «Іди і продай його, а на отримані гроші купи таку машину, яку захочеш». Син насупився. «Тату, ти жартуєш? Хто купить цей старий мотлох? За нього не дадуть і пару тисяч доларів». Батько серйозно подивився на нього. «Не поспішай із висновками. Знайди того, хто заплатить достойну ціну. Але головне, не квапся, шукай уважно».
Син, не розуміючи сенсу завдання, все ж погодився. Він пішов на місцевий авторинок. Там на машину подивились, похитали головами і запропонували максимум 2000 доларів. Ще й відпускали прикрі коментарі, мовляв, кому ця рухлядь взагалі потрібна. Засмучений син повернувся до батька. «Я ж тобі казав», – вигукнув він, – «ніхто не хоче її купувати, це марна трата часу». Батько лише кивнув і спокійно відповів: «Ти просто продаєш не тому і не там. Спробуй ще раз». Тоді син пішов в автосалон. Там машину оглянули більш професійно і запропонували йому 4000 доларів. Але й цього було недостатньо для покупки нової машини його мрії. Син знову прийшов до батька з тим самим питанням. Батько повторив: «Ти все ще шукаєш не там. Продовжуй». Не знаючи, що ще робити, син вирішив піти в салон ретро-автомобілів. Як тільки співробітники побачили машину, вони відразу ж обступили її, почали розглядати і захоплюватися. Виявилось, що це була рідкісна модель, яку вже давно не випускають. Незабаром йому запропонували за неї $500 000. Син повернувся до батька, захоплений результатом. «Тату, ти мав рацію! Я знайшов того, хто оцінив цю машину. Вони запропонували мені 500 000». Батько уважно подивився на сина і з легкою усмішкою сказав: «Ти засвоїв важливий життєвий урок. Ця машина – метафора життя. Як би цінною не була людина, її таланти чи зусилля, якщо вона знаходиться в місці, де її не цінують, її вклад буде недооцінений. Але якщо вона знайде своє місце, свою аудиторію, тих, хто побачить справжню цінність, успіх не забариться». Син замовк, усвідомлюючи глибину батькових слів. «Пам'ятай, – додав батько, – не варто зупинятися на першому ліпшому ринку, якщо тебе там не цінують. Потрібно йти далі і шукати своє місце». Син кивнув. Він зрозумів, що батько дав йому не просто урок про продаж машини, а урок про життя. Завжди шукати ті місця, де твої здібності будуть по-справжньому оцінені. Мораль. Не завжди те, що ти робиш, одразу оцінюють. Іноді потрібно просто знайти своє місце, де твої здібності будуть визнані та винагороджені належним чином.